Приїжджаємо, ставимо драбину, включаємо фонаричка і працюємо. Відро номер 1. Так, друге відро вже пішло на вулицю. Так, цікаво глянути. Зараз ще будемо чистити. О, бачите, треба час від часу оглядати, бо отаке буває теж. Будемо чистити трубу. Так, це поки сюди. Так, це вже четверте відро. А що там робиться? Ще багато? Ще багато.
Так, відро номер 5. Да уж. Все, почистили, тепер будемо заліплювати назад, закривати. Але ось такі дирки теж впливають на тягу. Справа рухається до кінця. Не хватило глини, зараз ще замісимо і продовжимо.
Ну все, глядачі, ми вже їдемо додому, я вірніше вже доїжджаю, я вже вийшов навіть за ТБ, вже потратив зароблені гроші. От, і що я хочу сказати, якщо вам треба почистити сажу, Полтавська, Чернігівська, Київська області, але не вся область, кусочки, звертайтеся. Мої контакти в описі під відео. Якщо треба вам, вашим сусідам, знайте, що сажотрус ЕД може до вас приїхати. Куди я можу приїхати? Значить, дивіться, можу приїхати, так, якщо тако взяти, починаючи з Київської області в сторону Полтавської області, це Яготин і села там кругом нього, потім Пирятин, Гребінка, Лубни, Оржиця, Лохвиця, Хорол, Заводське, всякі там оці от, ну все отак кругом, де я назвав, оті області, села, відповідно, в любе село, все можу приїхати. Дзвоніть, контакти є в описі. Зустрінемося у вас на горищі. Дзвоніть.